Гучні заголовки. Ми покидаємо Канаду, українці масово їдуть з Канади, що взагалі нічого не вдається, шансів на отримання постійного резидентства немає, роботи немає.
Канада, я думаю, що всі знають зараз, напевно, з кожного девайсу розказують, що, значить, імміграційні програми поскорочували, ліміти поврізали, квоти поврізали.
Квоти урізали, час очікування виростає,
Так, всіх будуть виганяти, нікого не прийматимуть.
усіх депортують.
Вон. Це так само є. шістнадцятого січня, якщо не помиляюся, ми мали з волонтери і керівництво КУК мали зустріч із міністром імміграції Міллером. Це була неформальна зустріч.
Угу.
Я виклав свої потім нотатки навіть в інтернеті, в телеграм-каналі, в сторінці «Українська Канада». Так, міністр підтвердив, що є скорочення міграційних програм, але він так само сказав, що ніхто з українців, нікого з українців сюди в воюючу країну не виженуть.